Топ три гравців сучасності, які просто неймовірні, але про них дуже мало говорять. Перший гравець — це півзахисник лондонського Арсеналу Мартін Субіменді. Ще нещодавно ось важко було уявити Арсенал в центрі поля без Мартіна Едегора. Але, як ми бачимо, Едегор дуже часто зараз ламається, і є чудова заміна у вигляді гравця збірної Іспанії Мартіна Субіменді, який дав нарешті Арсеналу ось цю глибину складу в центрі поля і просто неймовірно вписався у проект Мікеля Артети. Другий гравець — це Жеремі Доку. Як на мене, я раніше думав, це як буде як Адама Траоре, вони навіть схожі. Але Жеремі Доку став один із найкращих дриблерів сучасності. І в Ман-Сіті він насправді розкрився. Третій гравець — це Фермін Лопес. Коли в команді є Ламін Ямаль, важко бути головною зіркою. Але все ж таки, як на мене, він навіть краще за Дані Ольмо, краще за Гаві і дуже разноплановий гравець в атаці. Останнім часом реалізація моментів в нього стає ще краще і краще, тому Дані Ольмо, якщо часто буде ламатися, час йому буде і задуматись, чи потрібен він взагалі Барселоні, тому що з таким Ферміном дуже важко конкурувати. Напишіть в коментарях, яких гравців ви вважаєте недооціненими і чи згодні з моїм вибором.